У Черкасах розпочали ремонт в ще одному укритті, розташованому в одній зі шкіл Південно-Західного району. Укриття розраховане на тисячу осіб, його облаштують відповідно до існуючих вимог. Тут відремонтують стіни, підлогу, стелю, вентиляцію, зроблять санітарні вузли.
Закінчився навчальний рік, і це дає нам змогу максимально масштабно розпочати ремонтні роботи в укриттях. У нас стоїть задача від міського голови Анатолія Васильовича Бондаренка максимально забезпечити дітей очним навчанням з початку навчального року і завершити максимально всі ремонтні роботи в укриттях так само до першого вересня. Загалом в закладах освіти буде відремонтовано близько тридцяти чотирьох укриттів. Це ще першу певну частину була зроблена ще минулого року. От, і зараз фактично у нас розпочинається такий активний період робіт і підготовки до нового навчального року.
Ми знаходимося в підвальному приміщенні закладу. Тут діти переховувались під час тривоги, але, звичайно, як, як любий підвал, який жодного разу не бачив ремонту, тут комфорту для дітей не було. Була проблема велика із вентиляцією, була проблема велика із відсутністю санітарних вузлів. І ось нарешті зараз у нас проводиться капітальний ремонт, і я думаю, що з першого вересня дітки зайдуть уже в комфортні умови, де ми навіть зможемо проводити і уроки під час таких сигналів.